Так, у вас в турнірі з'явилася задача D4, D5. Сьогодні їх і розберемо. Задача D4. Наступний після мінімального. Дивимося, що маємо так само кількість елементів в масиві та масив. Так як і в попередніх задачах, я вже знаю, що це означає, що перший рядок у нас вводиться ціле число з клавіатури int input. В другому рядку ми вводимо масив або список даних A, це в нас функція list. І так як вводяться вони в один рядок через пробіл, використовуємо функцію map. Вводяться тільки цілі числа, тому int, і вводяться вони з клавіатури, пишемо input, крапка і split, для того, щоб задати, що їх розділяє, і пусті дужки. Так як у нас розділяє пробіл, дужки пусті залишаємо. Ось таким чином ми задали кількість елементів в масиві n і сам масив A. Чисел, масив або список — це синоніми. Що нам потрібно знайти? Нам треба написати програму, яка знаходить наступний за величиною після мінімального елемент і його індекс. Отже, нам треба знайти такий елемент, який був би наступний після мінімального. Запис числа дивимося, у нас n, кількість елементів в масиві не більше 100. І самі елементи в масиві не перевищують за модулем мінус 10 тисяч. Тобто наші елементи масиву від мінус 10 тисяч до 10 тисяч можуть бути. Нам потрібно вивести два числа, розділених пробілом. Наступний за величиною після мінімального елемент і його індекс. А якщо таких елементів декілька, то треба вибрати елемент з мінімальним номером. Ось така задача у нас. Давайте роздивимось приклади і подивимось. Ось, наприклад, у нас є такий масив. Мінімальний елемент бачимо у нас мінус 2. Бачимо мінус 2 і мінус 2. Відповідно, не той, не той не має бути врахований, має взятись наступний. Ось мінус 1. Бачите, вивести цей елемент мінус 1 і рахуємо його індекс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Індекс в нього 7 буде, наголошую, бо індекси з нуля починаються 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Але вивести треба не індекс, а номер у списку. Нумерація у нас з одиниці починається, тому до індекса треба буде додати одиничку.
Як ми це реалізуємо? Один з варіантів, як це реалізувати, це створити, ми знаємо, за допомогою функції мінімум ми можемо легко відшукати мінімальний елемент. Але нам видасть не наступний після мінімального, а ми знайдемо мінімальні елементи. Якщо ми розглянемо цей приклад, то це мінус двойки. Але, знайшовши мінімальний елемент, ми можемо легко його замінити на інше число, яке не буде мінімальним. Ми маємо обмеження в 10 тисяч, тому якщо ми мінімальні числа замінимо на 10 тисяч, вони точно не будуть мінімальні в нашому списку. Тому і після того в новому масиві, де замінені мінімальні елементи максимальним значенням, ми легко можемо знайти наступний мінімальний елемент. Для цього ми створимо список B. Ми його поки що створимо пустим. B дорівнює пустий список. І ми його відповідно. Ні, дивіться, ми не створимо. Давайте ми створимо список B такий самий, як А. І вже в ньому виконаємо заміну. Для того, щоб виконати заміну, нам треба через цикл for пройти всі елементи масиву і відшукати мінімальний. For i in range, кількість елементів у масиві А і Б, бо в нас вони однакові, буде n. І ми будемо, якщо мінімальний елемент масиву А або Б, без різниці. Давайте А. Бо А ми не будемо змінювати, дорівнює B і тому, тобто тому елементу, який ми перебираємо. А ми перебираємо елементи в масиві B, будемо в B міняти. А мінімум з А беремо чому? Тому що на якомусь етапі B в нас заміниться число, і мінімум, якщо ми мінімальне з B будемо брати, то якщо в нас, наприклад, мінус двойки на перших двох позиціях, ми замінили на максимальне, і мінімальне стане вже інше число з цього списку, бо ці ми замінили. Тому з B не беремо, беремо мінімальне значення з А, його ми не змінюємо. А в B будемо міняти. Якщо ми знайшли мінімальний елемент в масиві B, то ми його замінимо. Ми скажемо, що оцей мінімальний масив B з індексом I, він нас присвоїмо йому значення максимального. Це 10 тисяч. Більше не може бути. Тому точно буде так. Отже, що ми зробили? Ми мінімальні елементи замінили на 10 тисяч. Давайте так, я вам покажу, як це працює. Виведу масив А, ми будемо бачити, або виведу масив А, це те, що ми введемо з клавіатури, і виведу масив Б, це те, що в нас відбулося після заміни. Давайте введу 10 багато, давайте введу 5. Ось у мене мінус 5, 3, 4, мінус 5 і 15. Enter, дивимось. Так, чомусь в масиві А теж відбулась заміна. А в масиві А вона не мала відбуватися. Чому вона відбулася, цікаво. Угу. Так, зараз розберемося, чому так. Так, ну заміна відбулася, це добре. На жаль, вона відбулася чомусь там і там. Але, як бачимо, наші елементи мінімальні мінус 5, вони замінилися на 10 тисяч. І якщо ми виведемо тепер мінімальний елемент масиву нашого А, побачимо, що тепер це буде не мінус 5. До речі, для А не знаю, як буде зараз. Це 3. Тобто, да, пішов наступний за величиною мінімальний елемент. Але чомусь заміна відбулася і там, і там. Це із-за того, що я написав, що він дорівнює. Але я написав це раніше. Заміна по логіці не мала відбуватись. Ну добре, якщо так заміна відбувається, то по ідеї нам не потрібно вводити заміну масиву цього B, не потрібно робити два масиви. Напевно, достатньо одного масиву, якщо так воно працює. Давайте 5 елементів перевіримо. Так, у нас вивівся ось, да, мінус 5 замінилось на 1000 і вивівся, дивіться, наступний після мінімального елементу. Це п'ятірка. Тобто, да, ми знайшли цей мінімальний елемент. Єдине, що нам треба ще вивести його індекс. Як же знайти його індекс? Для того, щоб знайти індекс цього елемента, нам треба використати ще раз цикл for. І як тільки ми знайдемо Мінімальний, так, бо нам треба вивести менше, тобто перший індекс, де він зустрічається. Якщо таких елементів декілька, ось коли тут 2 нулі, ми виводимо, ну, 1, 2, 3, а не 4. Давайте подивимося, який індекс у нас має. Ну, ось так ми напишемо. Як тільки такий самий цикл скопіюємо. І як тільки ми знайшли мінімальний елемент, то ми маємо, давайте створимо якусь змінну k. І давайте індекс, це in хай буде. І ind створю, ind, скорочено від індекс. Індекс у мене буде і плюс 1. Чому і плюс 1? Бо і починається з нуля, а нумерація з одиниці. Тому додаю цю одиничку. І як тільки я знайшов індекс першого такого мінімального елемента, мені не треба шукати далі, тому мені треба вийти з циклу. Я пишу break, воно автоматично, як тільки знайде такий елемент, ind буде дорівнювати індексу і вийде з цього циклу. Давайте подивимось, поставлю кому і виведу через кому індекс цього мінімального елемента. Пробуємо. 5, мінус 5, 15, мінус 5, 12. Дивимось. В нас є мінімальний елемент, і в нас чомусь вивівся індекс 1. Ось цей він. А, да, правильно. Оце наступний після елементу цього значення. Давайте попробую трошки щось змінити, подивлюсь, чи зміниться програмка. Так, Ctrl-V не вставляється. Треба через мишку вставити. Угу. Введу з клавіатури. Введу мінус 5, 15. Так, щось перестало вводитися. Так, два рази велось. Дуже сильно затримки щось працює. Угу. Дуже сильний. О, нормально. Так, ось 4 буде наступним елементом, це з індексом 4. У мене написало 15 і 2, а мало вивести 4 і 154. Тобто воно неправильно мені знайшло. Чому воно мені знайшло неправильно? Давайте виведемо масив А і подивимось. Можливо, все ж таки допоміжний масив нам треба буде вводити. Ось не можу скопіювати цей рядочок. Пригаємо, копіювати.
Так, виведемо цей масив даних і подивимось, що воно робить. Ага, воно нам 4 поміняло теж на 1000. Все ж таки, напевно, ми маємо створювати цей допоміжний масив, як ми робили спочатку. В масиві B ми будемо робити заміну. Як тільки мінімальне значення А дорівнює B ітому, ми будемо робити заміну і тоді знайдемо мінімальне значення B і знайдемо індекси. Виведемо мінімальне значення масиву B і індекс. Давайте подивимось тепер. Виведемо два масиви, щоб бачити наші результати, а потім видалимо. Чи змінилося щось? Угу, я випадково видалив. Було в мене там що мінус 5, 15, мінус 5, 5, 12. Так, все ж таки знову видалось 15 і 5. Воно замінило нам п'ятірку, теж замінило чомусь на 1000. Чому замінило? Тому що, напевно, ось так не можна наповнювати масив B. Для того, щоб наповнити масив B, все ж таки будемо використовувати функцію додавання. Створимо пустий масив B і напишемо ще один цикл тоді. For i in range n. І відповідно будемо наповнювати масив B. Як ми це будемо робити? А ми до масиву B будемо, ми вже робили попереднього разу, append, в кінці дописувати кожен елемент по порядку масива А, А і Т. Тобто перший, нульовий елемент, перший, другий, третій і так по порядку. Так ми наповнимо масив B. Я скопіюю, подивлюсь, все ж таки, чи тепер в мене виведеться два різних масиви. Цього я і пробую добитися. Ось, бачите, масив А не змінився. В масиві B в мене помінялися тепер мінімальні значення на 10 тисяч. І відповідно вивелись 5 і 4. 5 і 1, 2, 3 це четвертий елемент в списку. А тепер зроблю, коли в мене буде таких П'ятірок 2. Яку воно вибере, першу чи другу? Заміню останній елемент також на 5. Воно вибило все ж таки першу п'ятірку. Да, справді цей break працює, далі цикл зупинився і не пішов. Так, виводити самі списки мені не потрібно, мені треба вивести тільки ці два числа, тому я ці два принта прибираю. Тому ось таким чином все ж таки створюється пустий список і наповнюється через операцію append a item. Тобто кожен елемент списку по черзі додаємо в список B. Бо якщо ми просто напишемо список B дорівнює списку А, то воно буде нас оновлюватись в будь-який момент програми. А нам таке не підходить. Нам треба в одному списку робити заміни. Ось. А перший список, щоб залишився початковим, <clears throat> щоб не замінити лишні елементи, бо замінили два мінімальних, і далі мінімальним став п'ятірка, і вона теж замінилася. Пробуємо відправити на перевірку цю задачу. І дивимось, наскільки балів вона зайшла, чи є в нас помилки. На 100 балів. Отже, задача виконана. І наступна задача це D5. В нас дано другий за величиною елемент. В нас дано одновимірний масив так само. Так, стоп, це я щось не туди зайшов, чи що? Та сама задача? Ні. Ага. Це навпаки задача. Так, я не цю задачу, напевно, додав. Цю задачу я винесу вам на практичну роботу. Задача навпаки. Певно, 1032 задача. 332 податки. Ось цю задачу мав додати вам. Ось цю задачу ми видалимо. Це буде на практичній роботі. Ось, а ми 32 з вами зробимо задачу. Ось вона. Податки. Є N фірм. У кожної фірми є деякий прибуток на рік, що дорівнює V ітому. У податкової є улюблені фірми, а є нелюбимі. Відповідно, податок для всіх фірм різний і призначається в індивідуальному порядку. Податок для ітої фірми дорівнює PI відсотків.
Зараз розберемося в самій задачі. Збирачі статистики вирішили порахувати, з якої фірми до державної скарбниці йде найбільший дохід. І треба допомогти їм у цій нелегкій задачі. Що ми бачимо? Спочатку вводиться кількість таких фірм в першому рядку N. Перший рядок залишимо, і другий рядок, скоріш за все, теж залишимо. У другому рядку записано n цілих невід'ємних чисел, що не перевищують 10 тисяч, це доходи фірми. Отже, перший, оцей другий рядок це доходи фірми. А в третьому рядку ще n цілих чисел від 0 до 100 це податки для кожної фірми у відсотках. Ось бачите, для першої фірми відсотки не беруться, для другої 100% беруться, для третьої 3% береться. Тобто, відповідно, індекси будуть співпадати для кожної фірми. Треба вивести одне число, номер фірми, від якої держава отримує найбільший податок. А якщо таких фірм кілька, треба вивести будь-яку з них, без різниці, якусь вивести. Що ми зробимо? Давайте назвемо, відповідно, прибуток В ітому. Ну, якщо прибуток В, то давайте і список назвемо В. І в нас буде ще один такий список в третьому рядку, це відсотки, P відсотків. Давайте буквочкою P і назвемо наш такий список. Отже, В це в нас доходи, а P це в нас відсотки. Нам потрібно порахувати і знайти, а хто ж платить більше податків. Податки платять не більше у відсотках, бо зверніть увагу, ці платять 100%, все віддали. Але віддали тільки одиничку. А ці платять 3% від 50. І вони віддали, виходить, 1,5. І тут вони віддали більше. Тому нам треба все ж таки, хто платить по самих податках більше. Не відсоток більший, а саме заплатив. Значить так. Для того, щоб знайти, хто більше грошей заплатив, я створю ще один список. Я зроблю його пустим. І в ньому я порахую, хто скільки платить грошей. Отже, якщо в нас є список дохід, тут в мене є відсоток, то в третьому списку, який я зроблю, в мене буде скільки мають заплатити державі. Так само, дохід, відсоток заплачено державі, дохід, відсоток, і я порахую і вставлю на відповідне місце, скільки треба заплатити державі. Для цього треба використати цикл for i in range.
For i in range. У нас n фірм, значить, n разів буду проходити список. Що мені треба робити? Мені треба до списку G додавати елементи. Append. Так, тут я нажав випадково, щось не промахнувся. Append. І що мені треба додавати до списку? А мені треба V і T помножити на відсоток P. Але P в нас у відсотках, то треба буде ще поділити на 100. Тобто V і T, тобто ітий елемент. Спочатку нульовий, перший, другий і так далі. Множу на відсотки, на P і T, які стоять на відповідному ітому місці. Але відсотки в мене подано не дробом, а відсотком, тому треба поділити ще на 100. Да, в нас вийде вже не цілі числа, але все одно вийдуть дійсні числа, але нічого страшного. Давайте подивимось, чи працює. Я виведу на екран G. Список G виведу і подивимось, як він рахує. Напишу run. Давайте введу 3. Введу як в задачі 101,50, 101,50. І в третьому рядку я введу 0,103. 0,103. Так, я, напевно, зразу скопіюю, щоб декілька разів перевіряти по цьому самому всі ці три рядки. Копіюю. Enter. І дивлюсь. Так, перша фірма 0 заплатила, друга фірма 1 заплатила, третя фірма 1,5 заплатила. Відповідно, і справді, третя фірма заплатила найбільше і вивелась фірма під номером 3. Ось ми так і зробимо. Ми знайдемо індекс вже по нашому цьому новому списку. А як це зробити? А ми напишемо, якщо знову зробимо for i in range n, і вже нам знайомий метод, якщо максимальне значення з списку G дорівнює нашому G ітому елементу, так, G ітому елементу, то ми просто виведемо на екран оцей індекс I, тобто це і буде номер фірми. Але номер фірми в нас буде починатись з нуля, 0, 1, 2, а нам треба вивести 3. Так, бо справді номер фірми починає, нумерація починається з одинички, а індекси в нас в програмі починаються з нуля. Тому додаємо ще одиничку, щоб вивести правильно індекс.
Давайте. І відповідно, якщо таких фірм буде декілька, мені не треба виводити декілька раз. Я тільки одну таку знайшов і зразу зупиню цикл, хай він далі не продовжується, напишу break. Ну, давайте перевіримо. Поки виведу разом зі списком. А, я скопіював. Забув, що не можна копіювати. Так, прийдеться вводитись спочатку. 3. Що там у нас було? 101,50. 101,50 і 0,103. 0,103. Enter. Ось, в мене вивелось індекс 3, бачите? Ось список ще раз вивівся. Цей список нам не треба. Індекс вивівся вірно, як в задачі. Видаляю цей список і пробую здавати тоді задачу. Ось така невеличка задачка. Просто треба створити додатковий список, де ми порахуємо відповідні податки. І номера. І головне, щоб індекси співпадали, тоді ми будемо знати номер фірми і виведемо відповідну фірму, додавши до індекса 1. Нумерація починається з одиниці, а індекс з нуля. Тепер дивимося, чи зайшла на 100 балів. Зайшла. Ось така ця задачка простіша за попередню. Відповідно, працюємо так само. Група Сергія Миколайовича, я вам скину завдання сюди, скину скріншоти самих задач, я їх ще не завантажив. А моя підгрупа ви здаєте на сайті Діти Доц. Чекаю ваших результатів. За практично отримаєте оцінки, будете робити самі. Не буде вже детального розбору, тому до понеділка, будь ласка, розберіться зі всім, посидіть в цих задачках, щоб ви змогли зробити практичну роботу.